Доброго дня. Безпека учнів – пріоритет номер один в галузі освіти. Кожен заклад освітньої області повинен, повинен створити безпекову ситуацію в своєму закладі для того, щоб надавати якісну освіту. Станом на початок військового вторгнення на території області було тільки зареєстрованих по закладах освіти сорок чотири протирадіаційні укриття. Це складало п'ять відсотків. І відповідно робота з даного питання розпочалася минулого року влітку для того, щоб до нового навчального року максимально наблизити кількість протирадіаційних укриттів або простих укриттів для надання належних умов освіти не в форматі дистанційного, а відповідно в форматі очного. Така кількість відсотків збільшилась до шістдесяти, від починаючи від садочків до вищих закладів освіти. Робота не припинялася і період навчального року, тому що потрібно було шукати, якщо відсутнє таке укриття в закладі освіти, шукати альтернативи. І альтернативи це були суб'єкти господарювання, які були в доступній кількості метражу для того, щоб перевести діток до цих укриттів. Станом на сьогодні кількість відсоткова складає вісімдесят два відсотки, і це заклади освіти, школи мають вісімдесят дев'ять відсотків укриттів, садочки вісімдесят, заклади професійно-технічних ліцеїв сто відсотків, заклади вищої та передвищої у нас їх по області двадцять вісім, один тільки заклад немає і буде заключати договір на співпрацю з суб'єктом господарювання на укриття. На ці цілі протягом року було використано вісімдесят п'ять мільйонів гривень з різних джерел – це органи місцевого самоврядування, державні кошти, кошти області і кошти благодійних організацій. Робота в цьому напрямку продовжується, і ми хочемо сто дев'ятнадцять закладів освіти, які потребують для повного завершення стовідсоткового охоплення навчанням очним, а це дошкільні установи, це вісімдесят один заклад, п'ятдесят чотири заклади у загальній середній освіті, от, для того, щоб їх покращити умови. Обласна влада все робить для того, щоб обласні органі-, фон-, благодійні фонди також надавали відповідну допомогу. Прикладом цьому може бути дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, який погодив реконструкцію і покращення умов в укриттях в восьми закладах, ті, які потра-, постраждали найбільше від ракетних обстрілів Російської Федерації. Це Уманщина та Канівщина. Тому на сьогодні робота не зупиняється, а продовжується. Постанова Кабінету міністрів чотириста дев'ятнадцять від двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року на Черкащину у вигляді субвенції надійшло чотири, сорок міль-, е, сорок мільйонів триста дев'яносто одна тисяча гривень. Визначено, які заклади підпадають під реконструкцію як протирадіаційне укриття. Їх буде сім або вісім. Уже конкурсний відбір відбувся, і ми приступаємо до роботи по реалізації освоєння цієї субвенції. Крім того, область бачить потребу всі, щоб опорні заклади нашої області, а саме загальноосвітні школи, мали такі укриття і підтримати саме громади у цій ситуації з обласного бюджету. Зараз на розгляді дане питання визначається сума, яка потрібна для цього, щоб питання безпекової ситуації, питання виведення діток із дистанційної форми навчання на очну було реалізовано. Черкащина тримає міцно освітній фронт, робить все можливе для покращення умов навчання і створенням безпекових зон, а мається на увазі укриттів. Робота на цьому продовжується і не зупиняється. Дякую.